У Львові шістьох переселенців вигнали з модульного містечка. Новина з таким заголовком активно шириться мережею. Нібито через систематичне порушення правил проживання у модульному містечку на Сихові вдалися до радикальних заходів. Виселили шестеро людей. Перш за все через зловживання алкоголем. Керівник Центру соціальної підтримки вимушено переміщених осіб Володимир Головатий підтвердив факт виселення переселенців та наголошує, йдеться не про одномоментне виселення.
Розраховувати на 1480, якщо сім'я складається з трьох людей, ну це нелогічно і неморально. Ні, це не одномоментно, це за період діяльності модульного містечка. Тобто, умовно, з січня 23-го по лютий 24-го року. Це є люди, які були виселені, тому що їм не підходили умови наше проживання. В основному так, це і дійсно зловживання алкогольними напоями.
Втім, про випадки примусового виселення у модульному містечку чули не всі.
Ні, ми не чули про такі випадки. Тут всі дотримуються правил.
А чи виселяли когось з модульного містечка?
Ви знаєте, я таку інформацію не знаю.
Натомість багатодітна Світлана, переселенка з Бахмуту, в модульному містечку вже другий рік. Проживає з 8 дітьми. Зазначає, дійсно такі випадки були.
Выселяли, потому что они знают, что сейчас на данный час они, допустим, приходят пьяные сюда, начинают бушевать, начинают кричать. А кому это понравится? Нам на местечко, например, это не нравится. Там, допустим, валяются пьяные.
Поруч на кухні також зустрічаємо подружжя переселенців з Херсону. Пан Віталій розповідає, що в модульному містечку з дружиною вже 4 місяці. За цей час не пригадує, щоб хтось із сусідів зловживав алкоголем. Натомість сухий закон на території чоловік підтримує.
Ну такого не можна. Ну понапиваються всі, що тут таке буде. Ну я не бачив, щоб тут употребляли алкоголь. Ну так, чистота, порядок тут. Ну мені подобається, нам подобається. Звісно, людям кому-то не подобається, нам дуже тут подобається. Після Херсона, як ми приїхали, це рай, ми попали сюди.
Порушників, яких примусово виселили, на вулиці не залишили, запевняють в Центрі соціальної підтримки.
Їх, на жаль, в останній час є охорона. Ні, жодним чином. Слухайте, за рік часу ви уявляєте, який би був негатив, якщо б там структурний підрозділ міста вигнав людину на вулицю. Ні, ми даємо завжди шлях. Людина зі своєї сторони може прийняти, не прийняти, ну, але це є нормальні речі, це життя. Ми, як інструмент, даємо людям можливість вибрати той чи інший прихисток. Ми даємо перелік закладів, і людина вже на свій розсуд або обдзвонює, або ми сідаємо і обдзвонюємо з людьми.
Зазначимо, у модульному містечку на Сихові перебувають вимушено переміщені люди з тимчасово окупованих територій України. У містечку є 8 двоповерхових будиночків, адаптованих для проживання. Наразі тут мешкають майже 1000 осіб, з них 260 діти. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.
Затишшя перед бурею. Чи є оперативна пауза на фронті? Що замислив ворог? Чи готується РФ дати відповідь за знищення флоту Putin та якою вона буде? Чи готова Україна реагувати на ці ризики? Та на які нові об'єкти почали полювання в управлінні розвідки? На допомогу яких країн варто розраховувати? У четвер Франція збирає відеоконференцію, аби шукати способи посилення підтримки України. Чи не залишать міжнародні партнери Україну сам на сам з Putin? Усе найважливіше у четвер, 7 березня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.